Я вас вітаю, шановні любителі Таро, і вітаю вас, дорогенькі мої риби. І для вас сьогодні розклад на листопад місяць 25-го року. Але така одна хвилинка. З астрологічної точки зору, листопад місяць буде з такими притишеними енергіями, тому що з 9 по 29 число буде ретроградний Меркурій. Останній в цьому році, і майже весь місяць от буде така енергетика, коли треба буде повертатися назад або в минуле. Це дуже добре для справ, які треба доробити, переробити, відновити, наприклад. Можуть з'являтися ваші колишні, можете поїхати в ті місця, де ви колись давним-давно були. Тобто повернення назад в минуле завжди дається ретро Меркурій нам, щоб ми вирішили ті справи і підтягнули ті хвости, які треба все те вирішити. Ні в якому разі не купляйте дорогу техніку, гаджети, бо може або зламатися, або не сподобатися, або ви можете дізнатися, що десь набагато дешевше продавалося. От, не робіть планових операцій, особливо операцій краси, тому що вам не сподобається, будете переробляти. Ось таке. А ми розпочинаємо разом з вами. І основна карта листопада місяця для вас. Уй, клас! Туз пентаклів. Дивіться, грошова така карта бомбічна. Ну, що ти скажеш? Гроші будуть у вас. Не знаю де, звідки вони на вас впадуть. Але знаєте, по тузу пентаклів це, в принципі, початок якихось нових фінансових справ. Або ви знайдете якесь дуже хороше джерело прибутку, нове якесь, або щось таке. Це початок. Але ще раз кажу, починайте до 5 листопада, бо місяць росте. До 5 листопада якраз добре починати справи, але потім 5 повний місяць, і місяць піде на спад. А потім ще й Меркурій ретроградний. Тому до 5 або вже з грудня. Але прекрасно, дивіться, туз такий класний. Це може бути що завгодно. Це виплата премії може бути, або, наприклад, спадок отримаєте, продасте вдало квартиру, будинок, дачу, щось, я не знаю, чи машину, і отримаєте більше, ніж ви хотіли. Це от така одноразова сума якась, яка може от трапитись для вас от в листопаді місяці. Круто, прекрасно. Ідемо далі, сфера роботи. Ну, більш робочої карти і важко придумати. Вісімка пентаклів. Ви професіонал в своїй справі, ви працюєте, ви знаєте, що ви робите, як ви робите. Це карта майстра екстракласу, чесно кажучи. І ви, звісно, своєю майстерністю заробляєте пристойні гроші, будете заробляти. Тому всі зусилля ваші на роботу, от проявляйте всі свої сильні сторони, всю свою майстерність, і буде прекрасно. Додатково давайте подивимося.
Сімка кубків. Знаєте, ця карта каже про те, що для вирішення тих чи інших питань на роботі буде <clears throat> надано дуже багато шансів вам. Ваша задача – вхопитися тільки за якийсь один. Бо інші шанси будуть теж такі привабливі, але різні. От, і хочеться і те, і інше, і п'яте, і десяте. Таким чином ви нічого не досягнете. Беріть щось одне, тому що це ще карта ілюзій. І, знаєте, інколи варто зняти рожеві окуляри, і для вас будувати замки на піску неприйнятно. От, тому берете один шанс і рухайтеся по своїй роботі. Подивимося фінансову сферу. <clears throat> Вісімка мечів. Ну, не дивлячись на того туза пентаклів, все-таки обмеження по грошах будуть у вас. От, тобто витрачати на все, що захочеться, не доведеться. Не тільки на необхідне. Ще друга така ситуація по цій карті – це коли ви не можете або не хочете владнати якісь фінансові справи. Чому? Ну, бо страшно, бо не вистачає знань, інформації, документації якої-небудь. Воно б треба вирішити або стартанути з якимось новим проектом фінансовим, додатковим, можливо, цілком. Можливо, ви хочете монетизувати хобі, але боїтеся, купа обмежень якихось, то той документ треба, вам не хочеться те все робити. Може бути і така ситуація. Ну, тут уже вам вирішувати, чи йти вперед, чи залишатися. Звісно, гальмувати тут не треба. Треба розібратися в ситуації і все-таки рухатись вперед. Якщо хочете от того туза пентаклів мати собі в кишені. Це основна карта. Зараз додатково подивимося, що тут може бути. Туз жезлів, ну все-таки стартанете, ну хтось вам якогось чарівного пендаля все-таки дасть. Це початок енергічних дій уже. Тобто, може, зберете все, що необхідне для того, щоб фінансовий потік організувати якийсь, або джерело прибутку. Тобто, буде старт, буде початок якийсь. От, цілком можливо, це якась стара справа, яка ще з минулого тягнеться дуже давно. Але все-таки, якщо це нова справа, до 5 числа стартуйте. Так, переходимо до особистого життя, сім'ї. Зараз побачимо, можливо, батьки, родина. Що тут може у вас бути? Ну, в особистому не дуже, тому що відлюдник або самітник само про себе каже. Тобто, якщо ви поки що самотні, то пари тут поки що не знайдете. От. Але, чесно кажучи, тут вам і ніхто й не треба, тому що ця карта дуже мудра. От така. І таку мудрість мають, ну, в основному літні вже люди, які мають великий досвід і так далі, так далі. Можливо, це хтось з вашої родини, хто один залишився, можливо, в когось нема батька, в когось немає матері, чи дідуся, чи бабусі. І, можливо, буде момент, коли треба буде до них звернутися, поїхати, відвідати одиноких таких людей. От, і вони будуть вам раді, розкажуть щось таке, вони мудрі люди, підказку якусь дадуть, як далі жити. Тобто ось така ситуація може виникнути у вас в листопаді. Шановні мої риби. Додаткова карта. Так, вирушити доведеться до тих родичів і досить швидко, якщо чесно. Цілком можливо, що це будуть і питання спадку вирішуватись. Може, хтось лишився один, померла бабуся чи дідусь, і лишився хтось з них один, і треба дуже швидко вирішувати справи, або допомагати, або ще щось таке. Це дійсно таке трапляється рідко, не у всіх, звісно, риб таке може програтися, але те, що допомога або втручання дуже швидке, от в якусь роботу треба щось швидко зробити, вам треба дійсно буде дуже швидко відреагувати. От такі моменти можуть у вас бути. Здоров'я. Дивимося по здоров'ю. Ой. Десятка мечів. По здоров'ю це, знаєте, може бути операція, яка загрожує вашому життю. Я казав вже про планові операції або краси і так далі. Тут інша штука. Тут дійсно, якщо ви хочете вилікуватись, треба дійсно оте відрізати в організмі. В прямому сенсі цього слова. Треба прооперуватися. Не знаю, що, і, звісно, теж не у всіх таке програється, але для деяких риб майте собі на увазі. Ви боїтеся, вам дуже страшно. Це страху тут багато дуже. Але якщо вже це загроза життю, бігом до лікаря і хай оперує все-таки, щоб ви потім могли розпочати нове здорове життя. Ось вам отака карта, майте собі на увазі. І порада від карт. Що ж тут таке? Ой, не звертайте увагу на всі якісь ті дрібниці, які, знаєте, <laughs> ранять ваше серце, фігурально кажучи. От буває таке, знаєте, дрібні якісь такі моменти, чи то нахамила вам продавчиня в супермаркеті, або щось в автобусі хтось ляпнув, або сусід якийсь щось сказав таке. Не звертайте ніколи уваги. Цілком можливо, що домовитися з якимись людьми може не вдасться, не переживайте за те все. Це все скоро пройде. І ще раз кажу, від таких неприємних розмов дистанціюйтесь. І так буде набагато легше.
Тепер давайте подивимось на сюрприз або несподіванку. Я викину три карти з оракула. Що ж таке несподіване може бути в листопаді для риб? Так, ой-ой-ой. Розсипалась колода, пробачте, але зібрав все. Ідемо далі. Так. Три карти. Успіх, сила і розкіш. Та ви що? Ну, дивіться, як тут допомогу отримаєте. Тут і шістка пентаклів, і трійка кубків, якесь свято буде. Ну, тобто, у вас всі шанси є налагодити все оце. В основному це стосується емоційного стану. У вас, ось бачите, по цій трійці не дуже, не дуже. Тут все можете звести просто докупи. Тут і фінансова карта, якусь ви допомогу отримаєте. Скоріш за все, по цій центральній карті це якась буде вечірка. Знаєте, де зустрінуться якісь друзі, і ви когось побачите, і допоможе вам. Шістка пентаклів – це карта допомоги і благодійності. Тобто зможете вирішити питання і ви врешті-решт заспокоїтесь. От. Здорово. Тому такий шанс не втрачайте. Я дуже на те сподіваюся, що ви ним скористаєтесь. Ось такий розклад у вас вийшов, шановні мої риби. Я вам бажаю міцного здоров'я. Слідкуйте за своїм здоров'ям, любіть себе, бережіть себе, і все буде у вас в повному порядку. А ми з вами зустрінемось через місяць на каналі. Щасти вам, па-па!